Всіх вітаю. Мене звати Володимир, я фаховий консультант групи компанії «Інтелектуальний сервіс». Сьогодні ми вирішили запросити на цю зустріч нашу сертифікованого партнера, підприємця Андрія Чепурного. Чому саме його? Тому що він займає топові позиції серед нашої партнерської мережі, ну, мережі Gold Partner Інтелектуальний сервіс, та має великий, великий досвід у впровадженні ПРРО, програмних кас. Вітаю вас, Андрій.
Доброго дня.
Дякую. Добрий день. Дякую вам, що знайшли час для цієї зустрічі. І щоб краще познайомитись з вами, розкажіть, будь ласка, з чого взагалі починалася ваша співпраця з групою компаній?
З групою компанії «Інтелект Сервіс» я працюю, напевно, з самого створення вже років 15. Розпочинали з беззвіт, беззарплата, мідок і все інше. Якби використовую максимальну кількість продуктів, максимум все те, що пропонує компанія, пропоную своїм клієнтам. 2 роки тому назад я думав, чим би якби розширити свою діяльність, якби залучити більше клієнтів. На той час уже ж ринок якби устоявся в плані мідок, там цих всіх програм, і з'явився вільний час, якби я давно звертав увагу на нішу таку, як касові апарати. Їздив я там в Київ, в Суми, в Харків, якби шукав, з ким працювати. І потім буквально місяців через 3 я бачу, що у нас, у нашого керівництва, якби появилась така ідея і появилась ПРО Cashalot і Сота Каса.
Так, у дистриб'ютора з'явилося рішення.
І якби тут, да, і тут відразу відпали всі питання. Да, я з усіма якби там порвав всі домовленості стосовно касових апаратів і сказав, що касові апарати все одно помруть через рік-два, і ну нема смисла їм там чим-то їм займатися.
А, тобто ви займалися до цього залізними касами.
Ну, була в мене така ідея.
А,
Була ідея, я ще не розпочав. Да, ну була ідея, один клієнт у мене був, ще тільки один, я ще тільки почав.
хотіли, але з'явилось програмне.
Так, ПРРО появилось і все відразу, все якби.
Угу. А серед лінійки ПРРО є два продукти. Ну, від Linkos Group і, в принципі, в нашій мережі це Сота Каса та Cashalot. Чому, ну, я знаю, що ви більшу перевагу віддали Cashalot.
Чому саме так? У вас там наче тільки один є клієнт, сота каса.
Ні, сота каса у мене десь 5 чи 6 там, здається.
Угу.
Чому Cashalot? Ну, чесно скажу, я люблю працювати з тим, що можна потрогати, що стоїть на комп'ютері, що його можна взяти, кудись перенести. Якби мені це подобається. Я не люблю все те, що якби десь в онлайні, в хмарі. Ну, на сьогоднішній день мені поки що я не довіряю цим всім якби сервісам. І плюс в Cashalot ж нам набагато більше можливостей, плюс підключення, от я працюю з 1С-никами, ну, дуже багато. Підключення взагалі дуже класно. Підключається, все працює.
Ну, тобто інтеграція є, ну, його можна
Та, інтеграції питань нема взагалі ніяких. Взагалі. По інтеграції там все класно.
ну, плюс Cashalot ж можна інтегрувати не тільки там з тими обліковими системами, які ми знаємо, ну, типу там BAS, там ІСПРО, його ж можна інтегрувати навіть через API з
Все працює. Да.
якоюсь, ну, можна сказати, нам невідомою обліковою системою.
Та з будь-якою.
А також ви один з наших перших сертифікованих партнерів. Ну, тобто є в мережі у нас ну, дистриб'ютор, є просто партнер, який займається впровадженням ПРРО, і є у нас сертифікований партнер, який отримав сертифікат від розробника і має право, ну, і великий досвід і знання в, ну, супроводу клієнта. Ви один із перших сертифікувалися. От які переваги вам от надала оця от сама от посада, можна сказати так, чи ну, то, що ви стали сертифікованим партнером, і, ну, і партнерство з групою компанії «Інтелектуальний сервіс», що воно вам дає? От особисто, як людині, як партнеру, які переваги?
Сертифікувався по якій причині? По тій, що якби з'явились перші клієнти, а перші клієнти в мене з'явились ще раніше, ну, раніше ввели тоді платні медичні послуги. І в мене першими клієнтами були стоматологи по нашому місту. Я взяв і пішов по стоматологам, тому що їм все одно треба було встановлювати касові апарати. Якщо всім іншим говорили, що це буде там в кінці року, там через рік, там, то цим треба було встановлювати і терміново. Ну, якби і десь же треба було брати інформацію, як його робити, там, з кимось консультуватись. Якби, і проходив навчання. Після навчання запропонували ж пройти сертифікацію, я якось так, слава Богу, з першого разу і здав. І, ну, якби, а співпраці як? Завжди є в кого запитати. У мене були такі клієнти, ну, що реально приходиш, вони хочуть, вони вже чули, хочуть отак от настроїть, вони не хочуть касовий апарат. А ми ж не можемо сказати клієнту, що я не вмію, чи я щось не зроблю. Ми в будь-якому випадку зробимо, тільки, може, не сьогодні, а завтра. І от за ніч там приходилось десь щось знайти, десь у когось з кимось зв'язуватися, і якби, ну, завжди допомагали, завжди.
В цьому питань не було.
Вільний час або з методичкою, або в чатах, або в телефоні з нашими спеціалістами.
Да. От я дуже, дуже багато працював з вашим колегою, я зараз знаю, він мобілізований, з Іваном Сороколітом. Він мені дуже багато допомагав. Дуже. Ми з ним на телефон, ну, там практично кожен день сиділи.
Так, є таке. Ну, і, до речі, ну, кількість наших спеціалістів, ну, зростає і більше і більше. Тобто у нас окрема лінія консультацій навіть виведена під ПРРО. А от ви пам'ятаєте самого першого вашого клієнта, там, стоматологи, от,
Стоматологи, да.
як було впровадження? От, ну, тобто, з чого ви починали впровадження?
Починав провадження, я приходив завжди, приходив і всім кажу, що, якби ви знаєте, є два варіанти роботи. Перший – це железяка, касовий апарат і програмний РРО. І розповідаю, як працює железяка, як працює ПРРО. Фінансові моменти, там, бухгалтерські моменти, вони, коли всі чують, що немає цих місячних обслуговувань, там, цих опломбувань, розпломбувань, якби їм же набагато простіше. 2 роки тому назад потрібно було ходити і умовляти клієнтів, розповідати їм, що от давайте попробуємо, давайте спробуємо. А взагалі у мене перший клієнт, самий-самий перший клієнт був, це продуктовий магазин. Прийшов до мене мій знайомий і каже: робіть, що хочете, але касовий апарат я ставити не буду. І ми писали заяву, навіть мені перезванювали з Сумської обласної податкової інспекції і кажуть, що це ти придумав? Ставте касовий апарат і не морочте голову. І ми їм потім по телефону, я їм пояснював, як воно може працювати. І це у нас був самий перший клієнт, і мені мій товариш і каже: ти казав, воно все класно працює, тільки податкова не знає, що вона працює. Я, мабуть, в тебе не тільки я в тебе перший, я в усій Сумській області перший. І так у нас, от, да, і потім пішли після нього стоматологи.
Ну, тобто навіть самі платники податків, вони знають більше, ну, в деяких інноваціях, ніж самі інспектори.
Да, да.
Не будемо погано про них, вони теж молодці, вони <laughs> роблять свою роботу, але ж це класно, що такі клієнти, ну, дійсно вони є і вони звертаються.
Не будемо.
А який от більший сегмент? От стоматологи, продуктові магазини, який більший сегмент ваших клієнтів от по програмним касам? От, ну, хто вони? Який це бізнес?
Дивіться, сегмент, воно ж, якби я почав, ну, відверто скажу, я по клієнтам ходив ножками. Беру візитки і пішов розмовляти. Там, де хтось знайомий, десь знайомий знайомого. Плюс, якби мене знали, ну, Мідок, я все-таки вже 15 років там всім бухгалтерам, все ж, якби, ну, то есть, людина я відома в нашому місті.
Угу.
І воно було так хвилями. Перша хвиля, коли платні медичні послуги зробили, податкова через законодавство, всім там поставила терміни. Тобто це була перша хвиля. Наступна хвиля була, Тоді, ну це в 22-му році на 1 січня, тоді, да, ми тоді теж ходили, ну там були вже всі в ряд йшли. Зараз же ж знов, вони ж то до 1 серпня, то до 1 жовтня, але я до всіх хожу і кажу, що ви зрозумієте, що чим раніше ви поставите, тим спокійніше будете спати. Воно ж там, це ж не стоїть там 5 тисяч гривень в рік, 6 тисяч гривень в рік. Я всім кажу, це копійки, просто копійки по порівнянні з тими штрафами, які ви заплатили, і спите спокійно взагалі.
Угу.
Ну, якби, таких, щоб воно так якби хвилями йшло, я ж кажу, воно перша та хвиля, друга хвиля, третя хвиля.
Ну, і
А зараз уже якби до 1 жовтня ми попрацюємо, і плюс паралельно ми переводимо всіх, от, якби я ж з клієнтами попрацював, і я приблизно розумію, де в кого якби касовий апарат стоїть, у кого деяка ліцензія, де хто там продуктовий магазин. Я приходжу, чому вони починають працювати? Тому що я говорю, я вам зроблю все, я вам ліцензію напишу, заяву на ліцензію напишу, фіскальний номер впишу, я вам все пороблю. Бросайте касовий апарат, переходьте на ПРРО. І багатьом подобається, якби, ну, все ж таки, чи за касовий апарат платить, чи за ПРРО, і плюс простіше, і зручніше, і по Cashalot дуже класно, бухгалтерам подобається, що вони після роботи прийшли, бек-офіс відкрили, там звіти подивились, там постворювали, ціни поміняли, продавці просто працюють і все, вони туди навіть не вникають, ну, взагалі. Тобто з касовим апаратом щось маломальське, все, дзвони, виїзд платний, приїзд платний, і пошло-поїхало. Тобто там, ну, це зовсім різні речі.
ну, тобто клієнти йдуть більше за якісним цифровим сервісом, аніж ну, ще за тим, який залишився, який був, і нічого в ньому, в принципі, не змінилося там, я не знаю, впродовж там 10 років.
Ну, так. Так.
Як були апарати ці, вони і залишились, нічого там не змінилося.
Да, ви праві на 100%.
Тут ми...
Я всім, знаєте, як кажу, у мене дружина теж підприємець, у неї є продуктовий магазин. І от я приходив до всіх, хвиля у мене така була підключень, тоді, коли ввели штрих-код марки акцизного податка. Всі за голову похватались, що робить? Давай перепрограмірувати, касові апарати не перепрограміруються. Їм кажуть, купляйте нові, нові 15 тисяч стоїть. Вони там приходять і дзвонять.
А там ще чек же ж повинен виходити, певний же ж, певна кількість символів.
Да, там же ж все. Це зараз з чеком, а тоді ж штрих-код марки. Вони спочатку дзвонять моїй дружині і кажуть, а як у вас працює? А вона каже, ви знаєте, я ноутбука так закрила, утром відкрила, у мене написано оновлення, встановити, я так, відкриваю, у мене все працює. Не треба ні програмувати, нікого не визивати, ні, взагалі нічого не робити. Ну, то есть, якби зручно?
Плюс, якщо номенклатура, вона передбачає акцизний податок, то без вводу акцизної марки ви далі не підете.
Зручно. Да, воно ж автоматично тоді, да.
Це ж те саме.
Плюс до всього я кажу, от Вони ж то телефонують мені, там, то податкова прийшла, то пішла, то перевіряє. Я ж якби постійно на контакті з клієнтами. Якби така фішка в мене ще є. У нас клієнта одного прийшла податкова, тому що він вводив код УКЗД, і продавець механічно пропустив один нулик. Я їм кажу, дивіться, відкриваєте карту номенклатури, підключена довідник, ви невірно не зробите.
Ну да, все ж там все є.
Працює.
А якісь такі масштабні там проекти були, там, ну, щоб разом там 10 ліцензій там було, чи там, ну, 5, тобто, або
Ну, було декілька. Було декілька, так. Ну, якби, ну, вони вже прийшли на фоні тих, що вони, от я в них запитував, от, чого ви вирішили так поставити? А вони мені кажуть, ми ж пішли в той магазин, нам дали чек, ми ж вже якби там трохи законодавство почитали, відкриваємо, ага, Cashalot. Пішли в інший магазин, ага, Cashalot. Пішли в третій магазин, там щось, там щось. В четвертий заходять, знов Cashalot. Хто вам ставив? Ну, вони ж кажуть, хто ставив. Вони ж телефонують тоді вже якби
Андрій. Тобто ще клієнти у вас з'являються як по рекомендаціям ваших вже діючих клієнтів, ну, або як кажуть,
клієнтів. Так, так. І вони кажуть, ми читаємо, читаємо, розуміємо, але підемо, як подивитися, як у людей працює. Прийшли, подивились, чек взяли, там вже на чеку написано, якби, ну, там.
або як ще кажуть, сарафанне радіо.
Ну, якби. Ну, да.
Тобто теж як елемент реклами вашого бізнесу. А скажіть, будь ласка, Андрій, а які додаткові послуги чи, може, там супутне обладнання ви пропонуєте своїм клієнтам?
Стосовно обладнання, пропонуємо. Всі ж запитують, куди його можна встановити, як найзручніше. Ну, ми для себе вирішили, що найзручніше ми беремо або посттермінал, або планшетний комп'ютер, там 10-11 дюймів, на якому встановлено Windows. На цей комп'ютер стоїть Windows, наголошую, якби що на сьогодні нам зручно. Тобто будь-який драйвер ми туди підключаємо через USB, термінал, не термінал, ваги, там все що завгодно. І все воно працює, якби все зв'язується, воно маленьке, зручне. Ну, комусь зручно ноутбук, комусь незручно ноутбук, у когось є місце, у когось немає. Якби ми встановили, ваги підключили, термінал підключили, сканер підключили, будь-який драйвер. Якби раніше там були моменти з Android, з додатком Cashalot, зараз немає, якби зараз все прекрасно, все працює. Ну, якби, ну, поки що ми працюємо так, ну, нам зручно. Тобто людина приходить, якщо, наприклад, це продуктовий магазин, там не треба, ну, купили цей планшетик, ми туди дві програми встановили, якби там продукти, алкоголь, ми їх там все, вони там продавці клацають між собою, все зручно, все працює. Якби, ну, всіх питань.
А принтери, сканери такого плану теж?
Ну, принтери, само собою. XP58 всім встановили, все працює.
Тобто, а це ви закупляєте їх, чи це у вас як, ну, чи це у вас є як, ну, додаткова ще така от, ну, лінійка таких своїх продуктів, ну, тобто своїх рішень?
Да. Своїх немає. Якби ми намагались, от люди приходять, кажуть, що потрібно.
Розповідаєш, тоді там тисячу разів вони перезванюють, а принтер такий є, а такого нема. А потім стали приходити, ну, ми всім говоримо, що якби купляєте самі обладнання, ми вам підключаємо, або купляєте у нас, ми приходимо, вам робимо все. Ну, я скажу, відсотків 80 просто кажуть нам, скажіть, скільки ми вам винні, і прийдіть, все зробіть. Все.
Ну, тобто 80% ваших клієнтів, це ви їх закриваєте, як кажуть, як ремонт під ключ, так і у вас і каса під ключ.
Да. Да.
Круто, це круто, дійсно. Ну, по обладнанню зрозуміло. А який, ну, от маєте досвід по підключенню, от часто питають по посттерміналам. Ну, можна їх підключати до Cashalot через USB, можна через LAN, ну, тобто через мережу просто проводом, і ще є Wi-Fi.
Угу.
От досвід, який є у вас, і який, ну, більш такий варіант, ну, безпечний або кращий, скажімо так.
Найбільш кращий варіант, я вважаю, все те, що підключено шнурочком. Якби ті, що старі термінали були, вони працюють. Півроку тому назад у нас клієнти були такі, що дзвонили нам постійно, щось там працює, щось не працює. А зараз я звернув увагу, останні 2 місяці ми пішли, підключили. Я приходжу на роботу, там своїх колег запитую, там дзвонили там ті, дзвонили ті, ніхто не дзвонить. Я сам перезвонюю, кажу, що у вас там, все працює. Я був здивований взагалі.
Чого не дзвоните? Бо у нас все працює.
Да, ну, то есть, якби раніше такого не було. Тобто поставили термінал, вечором поставили, все, утром дзвінок буде 100%. А зараз я, ну, прямо здивований, я ж кажу, працює все без проблем. Стосовно Wi-Fi, у нас є підключення тільки поки що одного термінала. Якби теж питань нема взагалі. Підключили, пішли, все. Ніхто не дзвонив, все працює.
Ну тут повинно теж відповідати як обладнання, так і операційна система на самому ж комп'ютері, ну, де використовується робоче місце касира.
Ну,
Так. Андрій, що б ви порадили іншим або нашим потенційним партнерам для мережі, як бути краще, як бути більш таким професійним і мати, ну, щоб клієнти мали більше потреби саме в вас?
в першу чергу бути вічливим, коли з ними спілкуєшся, не зважаючи на той час, коли вони телефонують. І брати слухавку треба цілодобово. І субота, неділя, вихідних не існує. Бо якщо тільки ми почнемо працювати з 9 до 18, то клієнти від нас підуть.
Ну да, в принципі, якщо ми беремо там медок або якісь, ну, або електронний документообіг, де бухгалтер приходить і працює з 9 до 18, якщо він сьогодні щось не зробив, то він завтра зателефонує і це доробить уже разом з вами.
Так.
То каси, вони ж спать не лягають і вони працюють ну, в мирний час 24/7.
Так. А я встановлював і в барах, і в ресторанах, і 12 година ночі у мене не закривається зміна, доброго вечора. І все, і починаємо закривати на пів першу. Там чи ще що-небудь.
Буває. Буває. Андрій, ну я щиро дякую вам за таку змістовну розмову. Впевнений, що ваша історія надихне наших партнерів. Ну, по-перше, отримати сертифікат, бути гуру свого продукту, ну, вийти на новий рівень, звісно, стандартів обслуговування клієнтів. А вам особисто я бажаю успіхів у вашому бізнесі, ввічливих клієнтів та всього найкращого вам. Дякую.
Дякую вам. Дякую.